Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою.
Не можна дивитися на ці сльози, не можна дивитися на ці згорівлені обличчя матерів, які віддають своє найдорожче, свою кровинку, яку викохала під своїм серцем, від змалечку поїла своїм молоком. Сьогодні вона мусить віддати землі спотвореною рукою ворога, який не брезгує нічим, не малим, не старим, не брезгує нічим, не вірою, не релігією, не храмами, знищує. І, матусю, від імені Президента України, від імені Головнокомандувача Збройних сил України, від імені українського народу прийміть цей державний стяг, на якому присягав на вірність українському народу ваш дорогий син Олександр.
Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько.